Мене звати Юліана Трембовецька. Мені десять років. Навчаюся у четвертому класі. У вільний час люблю прогулянки на свіжому повітрі з моїми друзями, кататися на роликах та велосипеді. У житті я вже багато чого досягла. Перш за все, я пройшла на «Крок до зірок». Також озвучувала дві пісні у кінофільмі про польську співачку Анну Герман. Я прийшла на «Крок до зірок», щоб випробувати свої здібності. А також я хочу, щоб мене побачила вся Україна.
Україно, приготуйся побачити ще один талант.
Зустрічайте, юна патріотка Юліана Трембовецька, місто Київ.
Ти подивись, яка краса, у річку впали небеса, і верби по коліна у воді, вітають ранок соняхи руді. Прокидається Україна, посміхається, мов дитина, сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день. Який чудовий дивосвіт, кидає мак червоний цвіт, тополю юну бавить осокір, і молоком туман стікає з гір. Прокидається Україна, посміхається, мов дитина, сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день. Як терпко пахнуть полини, то дух святої давнини шепоче казку степові праліс, і чується скрипить чумацький віз. Прокидається Україна, посміхається, мов дитина, сонце котиться Золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день. Прокидається Україна, посміхається вам дитина. Сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день.
Чудовий виступ! Що скажуть наші судді?
Слово вам, Степан Гіга!
Гарна пісня, пісня дитинства. Я тобі бажаю успіху, бажаю тобі перемог. Ти просто гарна дівчинка і гарно співаєш.
Дякую.
Все в тебе є. Удачі тобі!
Дякую.
Алла Попова!
Юліаночко, я помітила в тобі багато, до речі, за твій виступ елементів професійних. Ти співала на посмішці. В тебе сяяли очі, ти ними розмовляла з нами, розмовляла з залом. Я тобі дякую. Мені було приємно з тобою спілкуватися під час твоєї пісні. Щасти тобі!
Дуже дякую.
Михайло Поплавський!
Юліана молодець, представила достойно місто Київ. Хочу сказати, що ти рівненько заспівала. Вона повільна, але хороша, професійно виконана. Молодець, так тримати. Дякую тобі.
Дякую.
Все, Юліана, всі хвилювання пройшли. Ти молодець, ти молодець. Все, дякую.